У Луцьку знову говорять про підвищення тарифів на проїзд у міських маршрутках. Сьогодні, 15 серпня, в залі засідань Центру надання адміністративних послуг відбулося громадське обговорення проекту рішення виконавчого комітету, який передбачає збільшення вартості проїзду. Директорка підприємства «Санрайз» визнає, питання підвищення ціни на проїзд болюче. Але, за її словами, утримання нових автобусів класу Євро-5 обходиться в рази дорожче, ніж старого транспорту. Тому без коригування тарифу працювати стає все складніше.
Це і витрати по дизпаливу, які тільки по об'єму більше як в два рази зросли витрати. Це і витрати на ремонти, не говорячи про те, що обслуговувати такі транспортні засоби повинні висококваліфіковані працівники. Ми всі звикли традиційно роками, що по місту їздили Богдани, і їхнє обслуговування значно легше.
Людмила Гневик наголошує, підвищення тарифів не має на меті отримання прибутку. За її словами, це вимушений крок, аби підприємство могло продовжувати роботу.
Це не забаганка, це не захцянка, це не те, що ми хочемо отримати якісь прибутки, це просто реально питання вижити, щоб наш бізнес міг вижити в цей час. Тому що ще трошки і в мене не буде кому вийти на лінії, на маршрути. Я вже сьогодні проблема забезпечити повністю всі графіки. Ми стараємося, максимально стараємося випускати, але дійсно немає кому, немає як.
Депутатка міської ради Алла Надточа наголошує, тариф уже підвищували в 2022 році через стрімке зростання цін на пальне. Втім, після стабілізації ринку вартість проїзду залишилася без змін. Тож, за її словами, перевізники мають надати чіткі розрахунки, яку кількість пасажирів потрібно перевезти, аби забезпечити покриття всіх нагальних витрат.
На сьогоднішній день ми не бачимо цих обрахунків. Тому ми, ну, для мене, як для депутата, яка теж розуміє, як можна врахувати якби свою прибутковість, я не бачу. Ви говорите тільки про те, що все здорожчалося. Так, здорожчалося, але тривалий час воно не здорожчалося. А ви возили людей на нижчих якби показниках по тих самих паливомастильних матеріалах, і заробітна плата була офіційна у вас набагато нижча, у вас тільки в цьому році, тому що бронювання вас зобов'язало це робити. Ну, тобто ви теж там мали цей прибуток. Ну, от я хочу зрозуміти, як ви обраховуєте, скільки вам треба цих пасажирів в рік провести, щоб ви виходили на якісні показники.
Під час засідання активно велась дискусія щодо підвищення якості обслуговування пасажирів. Учасники обговорення шукали компромісні шляхи, які б дозволили з одного боку підтримати стабільну роботу перевізників, а з іншого врахувати інтереси та потреби лучан.
Тому що висока ціна для Для пасажира вона так само невигідна перевізнику, якщо цих пасажирів не буде. Вони просто будуть порожні їздити і їздити перестануть. Це одна сторона. Друга сторона, ми не можемо поставити перевізника в такі умови, що от пасажиру добре, тому що ціна дешевша, але вони просто не виїжджають, це приватні перевізники, якщо ми там на комунальне підприємство якимось способом можемо впливати, от, адміністративними методами, то вони просто скажуть, ми розриваємо договір, бо нам невигідно і все, навіть якщо будуть нести за це якісь там договірні збитки.
Далі питання вартості проїзду розглядатиме тарифна комісія. Саме вона має надати рекомендації щодо доцільності підвищення цін та передати проєкт рішення на розгляд виконавчого комітету. Засідання виконкому заплановане на 20 серпня.